Поліція Дніпра, рядовий поліції Мельник.
Не чує. На струс не реагує, на больовий не реагує.
Так, курсанти допомагають потерпілим за сценарієм «Ті знепритомніли». Спершу перевіряють, чи немає кровотечі. Далі – контроль дихання.
510.
Скільки подихів за 10 секунд?
Чотири подиха.
Три подихи.
Це все в нормі.
Потім потерпілих перевертають на бік. Тут усього три рухи.
Вільна каса, дзвінок другу.
Дзвоник другу.
Потанцюємо.
Потанцюємо.
Ну.
Обережно перевернули.
Курсант Олександр розповідає, такий алгоритм допоміг, коли людина дійсно знепритомніла. Лише кілька днів тому жінка впала просто посеред вулиці.
Я вийшов у звільнення для того, щоб забрати посилку. Ждав, поки загориться зелене світло світлофора, та почув, як жінка впала. Я одразу побіг до неї.
Поки чекали на швидку, жінка прийшла до тями. Розповіла, що в неї хворе серце. Медики приїхали за 7 хвилин.
Попередній діагноз – гіпертонічний криз. Я допоміг їй жінку відвести до карети швидкої та описав стан.
В університеті вчинком вихованця не здивовані. Домедичній підготовці тут навчають із першого курсу. І конкретно у цій ситуації, кажуть, хлопець зреагував на 100%.
Він мало того, що працював в стресовій ситуації, так ще й поборов оці неправильні підказки. За це йому особливо дякую.
Хоча на оцінку за іспит з домедичної підготовки це не вплине, каже викладачка, але вона проситиме керівництво нагородити курсанта.
Мені подобається допомогти комусь, подобається професія.
Айміна Арнаут, Денис Єлисавенко. Новини 11 каналу.